Звичайна українська родина святкувала Різдво. Господаря звали Миколою, господиню Марією, а їхню онучку Ганусею. Гануся була ще зовсім невеличкою. Її батьки ненадовго відлучилися до друзів, але Гануся не сумувала, вона дуже любила дідуся з бабусею, а до того ж сьогодні у них були гості, дві дівчинки – Світланка з Даринкою.
Дідусю, розкажи про пастушків і про мудреців.
Колись давним-давно, 2000 років назад, на небі з'явилась особлива яскрава зірка.
І дідусь Микола вже десяте за вечір починав розповідати про мудреців з пастушками.
Вона сповістила про народження царя, який спасе світ від гріха.
Світланка з Даринкою сміялися з малої, але тихенько сумно зітхали.
Це було в Єрусалимі.
Добре Ганусі, вона не знає, що таке жити без родини.
Цю зірку побачили волхви.
Вона не знає, що таке жити без родини. Обидві дівчинки виховувалися в інтернаті. Мама Дарини померла, а тато сидить у в'язниці. Світланку мама залишила у бабусі, а сама подалася до Росії. Бабуся старенька, часто хворіє, а тому змушена була віддати дівчинку до інтернату. Але найбільш боляче їй від того, що за 3 роки мама про неї ні разу не згадала. Вона найменша в класі, до того ж Світланка носить окуляри, і тому хлопці, знаючи, що вона не дасть здачі, дражнять її. Особливо докучає їй Артем, хлопець старший від усіх її однокласників, погано вчиться і всі спірні питання вирішує силою. А коли дізнався, що тітка Марія деколи водить дівчат в церкву, то взагалі став доводити до сліз.
Хлопці, увага! Наші святоші йдуть!
Дівчатка, дівчатка, пора отримувати подарунки.
Вечеря була смачною, а особливо торт, який дівчата уперше в житті спекли під керівництвом тітки Марії.
В житті не їв такого смачного торта. Дякую. От порадували, так порадували господиньки.
Це вам, дітки, з Різдвом Христовим.
Дякую.
Дякую, бабусю.
Тітко Маріє, а це що за пакунок?
Це подарунок твоєму другові чи подрузі. Віддасиш його, коли повернешся в інтернат.
Чудово, я подарую його Оксанці. Вона так добре ставиться до нас.
Це твій подарунок. Ти можеш розпоряджатися ним на власний розсуд. А ти, Світланко, кому подаруєш свій дарунок?
Навіть не знаю. У мене машинка та хлопчачі рукавички.
От і добре. Подаруй комусь хлопцеві зі свого класу.
Мені зовсім не хочеться це робити. Вони всі такі погані.
Невже всі?
Всі до одного, а особливо той Артемисько.
Хто-хто?
Та Артем, хлопець із нашого класу, пристає, б'ється, слова погані говорить, як він нам уже набрид.
Знаєш що? А ти подаруй свій дарунок саме йому. Адже Різдво – це свято для всіх, тому що Христос прийшов не лише до добрих, але й до злих.
Де біда людей скувала, зірко ясно там світи, щоб свобода скрізь настала, землю нашу освяти. Світи, зірко Віфлеємська, ясним сяйвом на наш край, Україні рідній
Бери, це тобі різдвяний подарунок. Ісус прийшов у світ і для тебе.
Розігрій холодні душі, ті, що вмерла в них любов, все йде згода розірвалась, там, де лється братня кров.
Дякую, Світланка.
Світи, зірко Віфлеємська, ясним сяйвом на наш край.
Знаєш, Світланко, я дуже хотів, щоб мені зробили подарунок на Різдво. Ну не такий, як всім роздавали в інтернаті, а особливий. Але подарунка не було. І я вирішив, що Різдво – це свято не для всіх. А тепер я бачу, що це не так. Знаєш, якщо тебе хтось скривдить, ти відразу кажи мені, я йому покажу. Та ні, бити я нікого не буду, просто поговорю, домовились?
Ну, раз так, то домовились.
Тітка Марія з дядьком Миколою так само збирають дівчаток на вихідні. І не лише дівчаток, але й Артема, який понад усе любить вести з дядьком Миколою довгі чоловічі розмови про життя. Рукавички вже старі і потерті, але Артем їх не викидає. І найулюбленіше свято у нього – Різдво.
Розірви ярма неволі, зірко сяй святих небес, щоб настав кінець недолі і наш рідний край воскрес.